Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку таки возвеличується на нашій центральній площі міста. Завдяки землякам-бродівчанам, близьким і далеким, хто втілював цю мрію в життя. Люди, без яких така велична подія в далекому 1993 році не змогла б відбутись. Це люди, які створили комітет по організації та проведенню третього всесвітнього злету брідщан липня 1993 року і які стали його активними учасниками.
Надія Іщук-Чернишова, краєзнавиця, голова комітету відродження, співголова по проведенню третього всесвітнього злету брідщан.
Ярослава Молодій, дружина голови районної адміністрації і співголови комітету Романа Молодія.
Почесний громадянин міста, голова імпрезової комісії Ярослав Линів.
Активні учасниці імпрезової комісії злету Галина Зварич та Ольга Ковальчук.
Лариса Масловська, голова медичної комісії злету.
Дана Андріїшин, дочка Василя Дідика, члена господарської частини комітету. Мазурок Надія.
Мирослав Тимус, син Ярослава Тимуса, члена інформаційного комітету.
Головний архітектор Ярослав Руцький.
Леонід Поміркований, перекладач, член екскурсійного комітету.
Великий Кобзар та його творчість є вагомим об'єднавчим фактором, який згуртовує українців від заходу до сходу, від півдня до півночі нашої багатостраждальної України.
30 років тому ми пишалися, захоплювалися нашими земляками, які приїхали до нас з Австрії, Америки, Європи, Азії, вільними, відкритими і гордими людьми. Вони раділи, що наша країна стала незалежною. Але сьогодні весь світ гордиться нашими українцями, які захищають нашу батьківщину. Завдяки їм ми сьогодні тут зібралися з вами, щоб відсвяткувати наше свято. Завдяки нашим землякам вдалося нам відкрити пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Це люди, наші земляки за кордону, які доклалися до цього дійства. Це була дуже знакова подія, і ми дуже їм за це вдячні.
Вітаю Броди, вітаю брідщан.
Наше життя – це 90-ті роки молодих, натхненних, енергійних. Це час, коли ідеї Тараса Григоровича Шевченка, передані нашим прадідам, дідам, батькам, передалися нам. І ми зорганізували Українське товариство імені Шевченка. Далі піднявся рух, вийшла з катакомбів греко-католицька церква. І у Бродах та на Брідщині почалися зміни. Почалася велика праця проти знищення символів радянсько-більшовицької комуністичної системи. Нам потрібно було утвердити українство на нашій землі, вивести із другого плану українське населення. Тому був створений комітет відродження, в який війшли енергійні, самовіддані люди Бродів і Брідщини, які творили величаві проекти. І підійшли до самого головного проекту – це проведення третього всесвітнього злету брідщан. Ми хотіли, щоб ці люди, які народилися у цьому місті, які залишили його в 1944 році, а за спиною гриміли гармати і підступав новий окупаційний режим, щоб вони знову побачили своє місто, і третій з'їзд не був уже в Торонто, як два колишніх, а був у місті Бродах. Ми знали, що вони залишили зруйноване місто. З 20 тисяч населення у місті у Бродах після війни залишилися 700 мешканців. Із 2600 будинків залишилося тільки придатних 600. І то треба було їх ремонтувати, можливо було жити тільки в 200 будинках. Місто було зруйноване, але місто відродилося протягом навіть цієї страшної радянської окупації. Я хочу подякувати всім членам цього комітету, які вели надзвичайно велику роботу. Багато зараз з них не присутні тут, тому що вони за кордоном. Передає вітання Галина Гаврилюк, передає вітання Тетяна Федорович. Я буквально спілкувалася з мером міста, колишнім Богданом Споденко. Всі вони люблять наше місто. І дійсно головною кульмінаційною сторінкою у програмі шестиденного злету було відкриття пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Богдан Романець взяв за проект Почаїв, коли Після закінчення Академії мистецтв Тарас Шевченко відвідує вдруге Україну і змальовує в археографічній комісії старожитності України. Він в Почаєві лишає 4 акварелі. І чомусь галичани дуже хотіли вірити цій легенді, що Шевченкові вдалося перейти кордон Австрії і побувати у Бродах. Але це була ілюзія. Я пам'ятаю, як Рома Безкоровайна з-під каменя, вчителька, завжди казала: ні, він таки ввійшов, він таки з тераси, виду з тераси Почаївської лаври малював наш Підкаменецький монастир, він мусив тут бути. Але дійсно лише з'їзд дав можливість, що Тарас Григорович Шевченко після 150 років перейшов кордон. Він прийшов у Броди.
Вінок і сердець тихий спів до підніжжя твого, наш Тарасе. Стоголосі вітри твоїх дум щедрий дар, наче пісню розносять по світу, і співає земля, як цілющий нектар, невмирущі слова заповіту.
Як умру,